Мене звуть Олексій Овчинников, я керівник центру танцю «Грація». До 24.02 ми працювали у Донецькій області. Ми були одним з найбільших центрів в країні. Ми працювали у Краматорську, Слов'янську, Дружківці та Святогірську. Після 24.02 усі наші студії зачинені, деякі з них знищені, а деякі пошкоджені. І усі наші 1100 учнів поїхали по усьому світу і по країні. Однак ми не здавалися, і у жовтні 2022 року ми відкрили нашу першу студію в Ірпені. Участь у програмі Creative Business Survival Kit ми взяли до відкриття нашої студії в Ірпені. І це нам дуже допомогло. По-перше, це фінансова підтримка, а по-друге, це консультації від спеціалістів, які допомогли нам побудувати правильну фінансову модель студії. Фінанси – це дуже важливо, бо правильна фінансова модель дозволяє вам прогнозувати свій розвиток, ставити цілі і досягати їх.
Мене звати Наталя, я CEO Ґушки. Ґушка – це бренд українських вовняних виробів, і ми виготовляємо традиційні українські ліжники, килими, доріжки, пуфи та подушки. Тобто все те, що може вас зігріти. Бренд «Ґушка» починається з 2017 року, коли Олег Луканюк, один із співвласників, який зараз на фронті, будучи у будинку, який залишився йому від дідуся у спадок, вирішив популяризувати українську культуру і започаткувати цей бізнес. Після повномасштабного вторгнення ми, звичайно, як і будь-який бізнес в Україні, були розгублені, ми не знали, на чому стояти і куди далі рухатися. Участь у програмі від House of Europe допомогла нам більш чіткіше сформувати свою стратегію. І безмежно вдячні своєму консультанту, який був разом з нами і допоміг цю стратегію розбити на певні кроки, які допоможуть нам у її реалізації. Разом з тим, за весь час ми збільшили команду. Ми збільшили кількість працівників, ми збільшили свої продажі, ми збільшили частку продажів за кордон і побували у 3 різних країнах на різних виставках.
Creative Business Survival Kit – це програма для українських креативних бізнесів, яка виникла у відповідь на початок повномасштабного вторгнення та проблеми, що постали разом із цим, від евакуації до проблем з електропостачанням. Ми відбираємо учасників на основі конкурсу. Впродовж 2 місяців вони працюють з бізнес-експертами з України та ЄС над пошуком індивідуальних рішень їхніх проблем та отримують фінансування 1000 євро. В програмі вже взяли участь представники більшості креативних індустрій. Це, наприклад, реклама та маркетинг, фотографія, кіно, перформативні мистецтва, архітектура та дизайн. В Creative Business Survival Kit широка географія. Ми намагаємось підтримувати людей з різних місць в Україні. Особлива увага програми до тих, хто найбільше постраждав від наслідків війни, але має сили працювати далі.
Ми зберігаємо техніку виготовлення такою, як вона була і 100 років назад. Вівці стрижуться, вовна миється, фарбується в дерев'яних діжках, висушується, чешеться, і потім цей великий кужель перетворюється у великий вовняний моток ниток. І саме цей моток ниток має назву «Ґушка», на честь чого названий наш бренд. Радянський Союз дуже сильно вдарив на українське традиційне ремесло. На той час було соромно признатися, що ти ткаля. Ми ж хочемо доказати, що український традиційний виріб має місце у сучасному та модному інтер'єрі.
Коли ми переїхали в Київську область, думали про відкриття нової студії. І в нас постало питання, чи міняти назву, бо назва «Грація», якій вже 40 років, звучить занадто старомодно. Ми думали, може зробити новий яскравий бренд, проте все ж таки вирішили залишити стару назву. І, як виявилося з часом, ми були праві, бо для наших клієнтів дуже круто, що ми студія з історією, що в нас є щось особливе, що в нас є своя, скажімо так, легенда. Ми дуже раді, що ми можемо зробити щасливими таку велику кількість людей. І наразі в нашій студії 200 учнів, навіть більше, і кожен з них приходить в студію, щоб отримати частинку щастя і позитиву. Тому ми вважаємо, що це дуже важлива історія, і танці – це не тільки про танці, а про спілкування, про життя і про радість.